Просто неймовірна промова грузинського бійця на підтримку України. Потворний вчинок легенд боксу, Канело хоче бою з Усиком, а Сашко хоче Пузіко Тайсона. Та нова можлива дата їхнього поєдинку. Щось мені підказує, що ви ще не підписалися на наш новий канал ТАЙК МАЙСОН Новини боксу. А ну мерщій виправляти, а я зараз про все розкажу. Одним із найкращих боксерів сучасності був і залишається японець Наоя Інуе. Він залишив усі пояси вакантними та піднявся до першої легшої ваги, де має намір також завоювати титули. Але хто ж міг подумати, що відразу, без розкачки? Промоутер Top Rank Боб Арум уже заявив про те, що самурай з великою ймовірністю вийде в ринг у квітні проти непереможного Стівена Фултона, який володіє ременями WBC і WBO, а японець зробить усе можливе, аби забрати їх собі. Якщо хочете мою думку, то я не перестаю захоплюватися японцем. Кінська сила удару для практично 50 кілограмів, гарна швидкість і постійне бажання просто знищувати суперника, не дивлячись на регалії. Я не фанат маленьких дивізіонів, але який же цей Інуе крутий, якщо готовий відразу влитися в нову вагу і відразу в бій з чемпіоном. Хоча і Фултон також досвідчений та потужний, і аж ніяк не факт, що вдасться відразу здолати чемпіона. Але мої симпатії будуть на боці Інуе. Які ж круті грузини! Є такі, що за нас воюють проти рашки, а є такі, що роблять це дипломатично. Зокрема, грузин із UFC Мераб Двалішвілі переміг на турнірі з джиу-джитсу, а після видав важливий спіч для України.
Second, I want to say peace. I just want a peace, like we all know today, Russia taking over Ukraine. They doing same thing whatever they did to my country, Georgia. There is 21st century, we all live, we should live peace, we don't need war. Just, yeah, we don't want to go back to SSSR, fuck that. We need freedom, we are, as Georgia and Ukraine, we are friends with Europe and US. We are independent country. We have all culture, all tradition, and we just want to live, we don't want war. But now we have a good event here. We all work, we all sing, doing good things, and Ukraine people dying. The Russian government is doing this. Russia is corruption country, we all know, and then they, I'm just, I have to say that, that's, yeah, that was bothering me.
Дякую всім, хто каже про біду в нашому домі. Влупіть вподобайку нашому грузинському другу. І як же гидко розуміти, що на противагу Мерабу Двалішвілі є ті, кому хочеться сказати:
Геть звідси, посібники окупантів!
Російському промоушену Hardcore Boxing дали провести турнір у Дубаї. А заради легітимізації цього, мовляв, росіяни можуть організовувати бокс, і ось вам доказ, і ще й запросили топ-зірок. Серед них Флойд Мейвезер, Рой Джонс молодший, Антоніо Тарвер, Жозе Альдо, Дастін Пор'є, а також Джуніор Дос Сантос.
Це реально мерзость, типи.
Але я би не розчаровувався, той таки Мейвезер і раніше, як бачимо, адекватністю не відрізнявся. Рой Джонс для мене кумиром не був ніколи, та й дно пробив уже давно.
Я русский.
Щодо Тарвера та інших, тут два варіанти: або вони не розуміють, у який Саранськ вони вступають, або просто забашляли їм так добре, що можна і поторгувати лицем. Ви як думаєте, все ж яка їхня мотивація підтримати цей російський проект? Напишіть свою думку в коментарях. Усик проти Канело. Це якась абсолютно вигадана історія, чи все ж таки бій має місце бути колись? Є думка від промоутера Рудого. Після того, як Усик побив Джошуа, я жартував з Канело, а він сказав: "Без проблем, я поб'юся з Усиком". Ви можете подумати, що він збожеволів, що у нього немає шансів, але Канело справді побився б з Усиком у важкій вазі.
Он шутит.
Та ти що, Едді? Ну тут або ти говориш у режимі Арестовича, або Канелич просто за будь-який двіж, аби грошей насипали якомога більше. Але, як на мене, бій проти Бівола – це був прикрий, але достатньо логічний клац по носу мексиканцю. Феноменальний боксер, якому немає рівних у його дивізіонах. Акцентую, у його дивізіонах. Лізти іще вверх? Щоби що? Можливо, проти середнього крузера Альварес був би конкурентним, проте до Усика Саулю як до місяця рачки. Такі габарити, і це природньо. Сам же Сашко хоче одного – бою з Ф'юрі, про що постійно тому нагадує.
Hey, baby! I coming for you!
Але навряд у цих словах ви побачите щось нове.
Belly! Belly. Hey, baby!
Барачо, Пузіко, double Барачо, він да. Люк.
Натомість є свіжі подробиці можливого бою. Інсайдер Майк Коппінджер оприлюднив інфу, що Усик та Ф'юрі можуть відбоксувати 29 квітня. Усик завершив свою частину угоди з саудитами, і тепер черга за Ф'юрі. Якщо ні, бій може відбутися на Уемблі. Скажу, як бачу, нові подробиці і те, що вони є, це чудово. Але чомусь мене не залишає та думка, що все якось затягується. Так, вочевидь, коли мова йде про один із головних боїв століття за абсолюта в хевівейті, інакше й не могло бути. Адже це два гонорових чемпіони, і кожен хоче гнути свою лінію. Проте всі ми розуміємо, що циганський король здатний виконати щось несподіване. Адже рік тому справа також ішла до цього бою, але Тайсон тоді чомусь відступив. І так само, коли мав бути реванш проти Володимира Кличка. Цього разу циган може зробити те ж саме. До речі, ви вже бачили ретро-відео про те, як болгарський перець роздраконив Кличка молодшого, а той показав йому, де раки зимують. Воно вже на каналі, тому залітайте.